Всім привіт! Сьогодні приїхала на локацію оформлювати фотозону на Хрестини. А поки що нікого немає з адміністрації, ні офіціантів, нікого. Все зараз переносимо. Я точно навіть не знаю, де буде стояти фотозона. Зараз почекаю. Ну, почну збирати каркаси, а потім вже, коли хтось прийде, перенесемо, якщо що. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Всім гарного перегляду.
У мене сьогодні три каркаси. Подвійна арочка, просто арка і місяць. Ми виготовляємо такі каркаси і також каркаси інших розмірів і форм. І ви завжди можете їх замовити у нас. Вони дуже зручні у використанні і легко збираються. На центральний каркас я вже змонтувала велюр і зараз кріплю написи. Знімаю захисну плівочку з полістиролу. Такі написи і такі хмаринки ми також виготовляємо із полістиролу, із пінопласту і з фанери. Зараз кріплю хмаринки на каркас. На місяці у мене також хмаринка. Закріпляю всі хмаринки і буду ставити на задню стіночку блекаут для того, щоб вона не світилась і гарно виглядала. Так велюр вже виглядає з блекаутом. До речі, такий велюр і плівочку, яка на подвійній арочці, на місяці, ви можете замовити у нас. Є досить велика палітра кольорів, плівка преміум якості. З одного боку вона глянцева і з іншого матова. Ну, тепер потихеньку починаю збирати гірлянду, я прикрашаю кульками. Трошки нестандартна гірлянда, кульки практично по всій фотозоні знаходяться. Кульки я закріпляю біндерами до каркасу. Спочатку ставлю кульки дванадцять дюймів і потім вже доповнюю гірлянду, розширюю кульками, кульками хром, просто кластерами із кульок дванадцять дюймів. Це вже я дивлюся по ситуації, як краще зробити. Прикрашаю фотозону. Використовую тут а також баблси, і така краса в мене виходить.
Я доробила вже фотозону, зараз вам покажу, яка у мене сьогодні вийшла краса. Ось така велика, ніжна, світла, гарна фотозона. Трошки темно в приміщенні. Якщо ви хочете почати займатися оформленням фотозони, робити таку красу, у мене є навчальний курс по фотозонам. В цьому курсі я розказую, як робити фотозони, з чого, з чого починати. Дуже цікавий курс, там двадцять сім відеоуроків. І після його проходження ви навчитеся всьому, ви будете знати, як обирати кульки, які, які краще ставити матеріали, написи, каркаси. Також ми в цьому курсі розглядаємо, як працювати з плівкою і робити ідеальний глянець без пропалів, безпечним методом, без фену. Все це є в моєму курсі. Ну а якщо вам потрібен гарний, якісний декор для фотозон, ми займаємось виготовленням каркасів, робимо написи для фотозон, ну, такі як тут, наприклад, хмаринки. Не обов'язково це можуть бути написи, якийсь декор. І у нас також можна замовити плівочку, велюр, магнітики, словом, все, щоб робити класні фотозони. Ну, а якщо ви слідкуєте за мною і проживаєте у місті Новояворівськ або у Яворівському районі, і у вас планується свято, ви хочете собі класну фотозону, звертайтесь. Ми займаємося оформленням свят, робимо фотозони на хрестини, на дні народження, на весілля. Також у нас завжди можна замовити кульки з гелієм. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.